Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про парагемолітичний вібріон. Харчові отруєння, які спричинені парагемолітичними вібріонами, пов'язані переважно із вживанням термічно необробленої риби і різноманітних морепродуктів. Збудником є парагемолітичний вібріон, це галофільний вібріон, тобто солелюбний вібріон, який наявний у солоній воді морів, океанів, озер, а також в організмах, які населяють моря, озера та океани. Особливостями вібріонів є галофілія, це нездатність розмножуватись за умов відсутності кухонної солі і стійкість до високої концентрації солі. Оптимальна температура для росту вібріонів становить плюс тридцять-тридцять п'ять градусів Цельсія. І така висока температура і обумовлює сезонність е, даного захворювання. Так, влітку концентрація парагемолітичних вібріонів у теплій морській воді різко підвищується, а взимку, коли температура води знижується і стає нижче за оптимальну для розмноження, концентрація парагемолітичних вібріонів у воді зменшується. Тому найчастіше захворювання реєструється у теплі місяці, це з червня по жовтень, а пік захворюваності виявляється у серпні. Вперше захворювання було виявлено у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках біля берегів Японії під час спалаху харчових отруєнь, спричинених споживанням слабосоленої риби і морепродуктів. А крім Японії, спалахи захворювання виявляються у приморських регіонах таких країн, як США, Індія, Іспанія, Англія. В Україні також щорічно виділяють парагемолітичні вібріони із морепродуктів у приморських районах України, це південні та південно-східні регіони України. Реєструються при цьому і поодинокі випадки, так і спалахи гострих кишкових інфекцій. Один з найбільших спалахів був зареєстрований у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у таких містах, як Маріуполь, Миколаїв, Бердянськ, Керч. Основним фактором передачі інфекції була в'ялена і слабосолена риба, приготовлена у домашніх умовах, а також морська вода, яку люди заковтували, випадково заковтували під час купань. На прибережних територіях Азовського і Чорного морів до теперішнього часу постійно реєструються випадки захворювання. Один із останніх таких значних спалахів був зареєстрований в Одесі у дві тисячі шостому році. При цьому джерелом інфекції була слабосолена тюлька, і тоді кількість захворілих сягала понад сімдесят осіб. Механізм передачі, як це ми вже з'ясували, харчовий. Продукти харчування Це морська риба, морепродукти, молюски, устриці, краби, омари, які не були піддані термічній обробці. Також джерелом зараження можуть бути солені овочі, які були засолені з використанням морської солі. Інкубаційний період становить від шести до дванадцяти годин. Іноді інкубаційний період, тривалість інкубаційного періоду може збільшуватись до дев'яноста шести годин. Існує три форми перебігу захворювання – це гастроентерична, дизентерійна і холероподібна форма. І симптоми – це гострий біль у животі, пронос, нудота, блювання, озноб і підвищення температури до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів. І тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів, починаємо з буклету «Інфекційні хвороби». При розслідуванні випадку харчового отруєння встановлено діагноз харчової токсикоінфекції, яка спричинена парагемолітичним вібріоном, який із перелічених продуктів і страв може бути найімовірнішою причиною даного отруєння. Джерелом зараження харчовою токсикоінфекцією, яка спричинена парагемолітичним вібріоном, є морська риба і морепродукти. Це можуть бути устриці, молюски, краби, омари. Із перелічених варіантів відповіді до морепродуктів відносяться лише устриці, звісно, ні виноград, ні ковбаса, ні молоко, ні гриби не можуть спричинити дане захворювання. Наступний тест із буклету «Гігієна». При розслідуванні випадку харчового отруєння встановлено діагноз харчова токсикоінфекція, що спричинена парагемолітичним вібріоном, який із перерахованих продуктів і страв може бути найімовірнішою причиною даного отруєння. Тести дуже схожі з попереднім. Джерелом зараження харчовою токсикоінфекцією, яка спричинена парагемолітичним вібріоном, є морська риба і морепродукти. Із перелічених варіантів відповіді нам підходить лише варіант відповіді морепродукти. І останній тест також із буклету «Гігієна». У групи рибалок, які займались промислом у серпні на Чорному морі, через сім годин після споживання малосоленої риби з'явилися скарги на гострі болі в животі, нудоту, часті проноси з блювотою, озноб, загальну слабкість і температуру тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів. Яким збудником, ймовірніше всього, було викликане дане харчове отруєння? Харчове отруєння, яке спричинено парагемолітичним вібріоном. На це вказує, по-перше, те, що пік захворюваності спостерігається у серпні. В умові тесту зазначено, що у рибалок, які займались промислом у серпні, на Чорному морі було виявлено це захворювання.
Тому що в серпні температура є найбільш оптимальною для росту вібріону. По-друге, джерелом зараження є термічно необроблені риба та морепродукти. А в умові тесту зазначено, що рибалки споживали малосолену рибу, яка і стала джерелом зараження. По-третє, симптоми захворювання характерні саме для отруєння, яке спричинено парагемолітичним вібріоном. Звертаємо увагу на ці симптоми. Це гострі болі в животі, нудота, часті проноси, блювота, озноб, загальна слабкість і температура тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів. Все це характерно для парагемолітичного вібріону. Ну і інкубаційний період сім годин, він також характерний для захворювань, спричинених парагемолітичним вібріоном. Тож правильна відповідь – це вібріон парагемолітикус спричинив дане захворювання. Я вам дякую за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!